Хочеш показувати годинника?
А ну покажи. Ото, оце годинник. Хе. А ти не спиш?
А-а.
А чого ти не спиш? Дивися, годинник показує, що ж треба спати.
Це моє відображення.
Угу. Це тебе камера знімає. Ну, конечно. А як же ж по-іншому? Оп! Добре, що не впала.
Можна ще Марічку?
А що, вона немає вже Марічки? Он є Марічка. Що, хрустить? Може, вже досить їсти, може, пішли вже спатки? Бо мама засне без нас, тоді що будемо робити?
Трошки поїм.
Добре, трошки поїм.
Ага. Угу.